Їхав машиною і дивлюсь, стоїть там обід безкоштовно для ЗСУ. Я ніколи, я не таке, чесно, ніколи не ведусь, бо ну, на що мені безкоштовно не треба, я можу купити собі сам. Я думаю, але стану, мені цікаво просто стало. Став, і стояли капелани стояли, подарував браслет, і каже, і він ще, я дуже погано каже, перше це любов, друге це гріх, третє це віра в Бога, а четверте це те, що в тебе тут.
Ти вибереш.
Дали такий браслетик, а я щось, ну, думаю, хай буде браслетик, не звернув уваги, якщо чесно, вообще, ну. Мене спитали, чи вірю я в Бога, я сказав, я не заперечую, але і не підтверджую. 10 липня, ще я фоткаю браслетика. 11 липня, все, ми в ніч, виходить, з 10 липня на 11 зайшли на позицію. Все, я на позиції. Вони вже підійшли дуже близько, бо ми оцих, ті, що йшли по дерева, ми їх не побачили. Вони вже дійшли до нас і почали збоку заходити. І чую, вона так, я тільки заходжу в бліндаж наліво, і вона отут, ні одного осколка. Я дивлюсь на себе, думаю, мабуть, десь 300-й, бо не завжди є, типу, коли пробилось, не завжди себе общупав, не 300-й. Бо наші не можуть до нас дойти, ні ми не можемо назад вийти. Справа від нас поле, і воно тупо чисте поле проглядається, і воно заміноване. Нельзя туди вийти. Спереду піде, не побіжиш по мінованому полю. Кажуть, дядьки, держіться. День, коли видно, що добре видно, то FPV-шками просто вони не жаліють, розбивають, розбивають, розбивають. І в мене тако, ну ось витягнута рука, ось вже починаються двері. Ще одна рука вперед, вона тако, я її бачу. Бачу ударна волна в обличчя, бачу вогонь від взриву. Нема ні одного осколка. Якщо буде можливість закинути 5 гривень на дрона, закиньте, будь ласка, це реально, це не просто 5 гривень і він там пішов воєнний і там купив собі пачку сигарет. Ні, вони реально йдуть на дрони, і ці дрони реально рятували нас півтора місяці, ми сиділи, нам кидали їжу, воду і БК тільки дронами. Це, коротше,
20 вересня.
це точно, це треба, треба розказати. Мені кажеться, він, коротше, Саня покійний. Саня Хомяк, нас було на позиції четверо, ось я покажу його фотографію. Він загинув як герой, ось. Ось він.
А звідки він?
Він з Київської області, живе на Троєщині в Києві. Давайте заберемо його тіло, батькам буде. Я вчора говорив з його матір'ю, бачив такої її матір. Вчора говорив з нею. Кажу, давайте заберемо її тіло, бо вона мене спитає, як так сталося, чому тіло не забрали, що я їй скажу. Пацани кажуть, да, звісно, по-любому. А потім кажуть, техніки не буде, поле заміноване, виходите пішки в плащах, берете автомат, броня, каска, берете рюкзак, електроніка, батарейки, рації. Кажуть, все, виходите пішки, як Саню не заберемо. Кажуть, не заберемо.
Так він там і остався.
Не забрали.
Не забрали. Я вже був на це, типа, пункт збору поранених на відтяжці, там хата, там нормально, там вже типа, не бойові дії. Мені молоко дають лікарі біля мене, цей, там якусь психологічну допомогу надають, я не знаю. Я беру, держу молоко, держу печеньку, а я так хотів молока і дивлюсь, і я сонце бачу. Я, чесно, я так був радий бачити сонце. Там, ну, ти сидиш в норі, ти не вела день взагалі ніякого виходу. А я просто бачу сонце, я розумію, що я вже в безпеці, я вже вийшов. 10 липня я зайшов, 15 вересня я вийшов. Ми коли заїжджали в зону, нас було 29 чоловік, зараз лишилось четверо. Я вам так скажу, там коли прижимає, всі починають в нього вірити, всі починають казати Боже, згадують його аж бігом. Ні, але мені, чесно, я поговорив з капеланом, він розказав, я йому розказав майже все те саме, що розказав зараз на камеру. А потім він каже, давайте помолимось. І я, ну, чесно, мені було важко капець, важко капець. Але він тільки промовив перші слова молитви, на мене сльози. Я розривівся як дитина. Я так хотів, чесно, я так хотів плакати, я коли вийшов з позиції, я сів, взявся за голову, я кричав, я вищав, я хотів розривітися, щоб ви, знаєте, як поплачеш, легше стає. Я не міг. Я прям розривівся. Я розривівся. Мені зараз легше. Коли виходив, оце 15 число, я стояв, я на коліна став, а в мене ще, я коли відпрацьовував, Сашко, ну, кров'яні маси, згустки з голови, воно вниз стекло. І я коліньми ставав, потім сижу, так дивлюсь на ці коліна. Воно і запах такий від них іде, запах крові, і якщо знаєте, ну, не самий кращий запах. Я тако на коліна став, кажу, так, я так багато в тебе просив. Кажу, я так багато в тебе просив, кажу, дякую за доставку, я так багато казав, щоб, типу, щоб нам банка згущенки, кажу, просив її, щоб прийшла продукти цілі, кажу, і будь ласка, якщо банку згущенки, просив, просив, кажу, виконай, будь ласка, я ще цей браслет, кажу, виконай, будь ласка, виведи нас всіх, щоб все було добре, будь ласка, будь ласка, я так багато в тебе просив, будь ласка, зроби ще одну цю. І не вийшло.